Благодійний фонд святого Валентина щодня наполегливо працює, аби підтримати не тільки наших захисників, а й харків'ян, які залишилися у місті, та усіх, хто переїхав до Харкова з тимчасово окупованих територій.
Полонський благодійний фонд Святого Валентина виконує свою основну діяльність – це гуманітарне забезпечення міста Харкова. Фонд було створено вже давно, але з початком війни головною діяльністю фонду стало це допомога, в тому числі одною з діяльностей – це допомога місту Харкову. Як це відбувається? Щомісяця, починаючи з березня місяця, ми формуємо машину гуманітарної допомоги і направляємо її до харків'ян. Це близько 20 тонн щомісяця продуктів харчування прямує до Харкова.
Волонтерські організації одразу ж підхопили ініціативу.
Ця співпраця є системною, постійною. Ми не завжди афішуємо про ту допомогу, яку ми надаємо жителям Харкова, в целях інколи безпеки того вантажу, який їде, водіїв, людей, які отримують цю допомогу. Але насправді вже дуже багато чого зроблено для харків'ян, для жителів цього міста, які зараз перебувають фактично в бомбосховищах під постійними обстрілами.
Шепетівська громада активно бере участь у зборі та організації допомоги.
Ми отримали від них тонну муки, тонну борошна, ось картоплю сьогодні привезли. Тобто ця робота ведеться постійно і постійно вони дзвонять і кажуть, що є, приїжджайте, забирайте.
Ми не могли відмовити і організували мешканців нашої громади, в основному це сільське населення наших населених пунктів Жилинець, Плесни, Пліщина, для того, щоб вони організували збір овочів. Звернулися до депутата міської ради Віталія Смілянця, який допоміг великий об'єм тушонок, заготовлених в них на заводі, і вони надали для цього фонду. Також підприємці нашого міста Руслан Альмашов допомагав нам фасувати крупи і надавав допомогу, муку. І ми поділилися і цією допомогою з харків'янами. Це вже неодноразово, вчетверте ми допомагаємо такою масовою допомогою.
У Полонному активно допомагають такі села, як Березна, Прислуч, Новоселиця, Новолабань та інші громади.
Також є волонтери в Полонному, які нам допомагають. Це Олександр Москалюк. Ми звернулися до нього, щоб купити продукцію. Він каже, я вам привезу так. І минулого разу він нам відвантажив капусту, моркву. Теж він і цього разу обіцяв допомогти, тобто також допомагають. Також приймає участь у допомозі це костел Святої Анни, церква Сквінія, тобто всі просто населення.
Фонд передає таку допомогу, як овочі, крупи, консервацію, макаронні вироби, олію, цукор, молочну продукцію. 90% – це продукти харчування. Також передають засоби гігієни, дитяче харчування, одяг та іншу необхідну допомогу.
Ми в відносній безпеці, і тому нам зараз як ніколи треба подумати про тих людей, які не мають того, що зараз маємо ми. Тому ми дуже багато всього передали від Шепетівської громади. Це і продукти, засоби гігієни, дитяче харчування. Я дуже дякую нашим благодійникам. Більшість із них не хочуть себе афішувати, але хочу особливо подякувати нашій пані Валентині з Італії, яка також систематично постійно передає допомогу як для наших хлопців, так і частина йде на Харків.
Наразі фонд відвантажив вже близько 150 тонн гуманітарної допомоги.
Значну частину продукції закуповує сам фонд за кошти нашого власника Шеветовського Валентина Валентиновича. А другу частину нам допомагають громади. Я б хотіла висказати велику вдячність Полонській громаді в особі міського голови Франца Францевича Скримського, які щоразу по першому нашому проханню допомагають нам, перевозять картоплю, перевозять буряк, цибулю, тушонку. Ну, важко перечислити все, що в них є, всім вони діляться і щоразу вони формують такий основний набор продуктів для нас.
5 жовтня було вручено подяку від фонду міському голові та всій Шепетівській громаді.
Великий вклад в нашу діяльність має це Шепетівська громада. <clears throat> Ми співпрацюємо з Шепетівською міською радою в особі Бузиль Віталія Володимировича. Також нам допомагають дуже волонтери, Христина Янушевська. Також нам допомагає Шепетівський цукровий завод.
Кожен докладає своїх зусиль, а харків'яни мають змогу відчути суттєву підтримку та отримати таку необхідну допомогу.
Нам болить Харків, нам болять всі міста, які зараз знаходяться під постійними обстрілами, без тепла, без світла і подекуди просто без нормальних умов для існування. Маємо зараз згуртуватися і обов'язково переможемо.
Кожен має розуміти, що ми маємо поділитися тим, що маємо, з ближнім, з тим, хто потребує тієї допомоги. Якщо ми будемо це усвідомлювати, ми чим швидше наблизимо перемогу.
Наша сила у єдності та взаємопідтримці. Спільними зусиллями до перемоги. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.